Я думаю, що більш-менш нормально, все-таки п'ятидневка. Нормально в даний час. Онлайн немає. Обіцяють, що не буде онлайн.
Навчає тебе твоє життя. Тобі потрібно навчатися самому і навчатися самому від життя. Тобто життя тобі дає перешкоди, якщо ти ці перешкоди проходиш і навчаєшся на них, робиш з них висновки, то ти йдеш далі. Ну і це ж все доволі таки індивідуально. Є люди, які вивчати як науку, як математику, хімію, фізику, то есть теж достигають якихось вершин. Так що це доволі таки все індивідуально.
Та, по-моєму, стало трошки полегше зараз дітям навчатися, чим було раніше. А так, не знаю.
Коли дітей запитують і задають їм якісь питання такі, знаєте, стосовно історії, стосовно ну, якихось таких знань, які мають знати діти в їхньому віці, то рівень геть дуже низький. Порівняно з нашим поколінням, от набагато діти слабіші. Не знаю, чому так, можливо, менше уваги цьому приділяється, але, на жаль, так.
Проблема в адмініструванні самого процесу. Занадто велике навантаження на вчителів. Тобто вчителі не можуть нормально викладати предмети, і через це перекладається оце вивчення на самих дітей і на їх батьків. За 45 хвилин важко пояснити тему.
Я бачила, ну, програму, за якою там моя хрещениця навчається, то вона значно простіша, аніж та, яка була раніше, коли навчалась я, потім навчались мої діти. І цікавіша.
У мене батьки педагоги, тому я не скажу, що є якісь недоліки. Є якісь малесенькі там, але вони, я б не сказала, що дуже суттєві, враховуючи те, що зараз війна в країні. Я думаю, складніше. Їм складніше перелаштовуватися, тому що форма навчання, знаємо, да, або вони сидять в класі, або вони онлайн. Мені здається, це трошки бентежить дітей. По програмі, ну, зараз вона складніша, наприклад, чим була у нас час, але і діти розвинутіші. Я думаю, це тільки на користь.
Ні, програма, на жаль, дуже складна, але я думаю, що наші діти впораються з усім.